Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Якщо ви є нашим підписником давно, то скоріш за все знаєте, що ми обожнюємо робити огляди на цікаві моделі з історією, в яких можна розповісти не тільки про технічні характеристики, а ще й дізнатись якийсь несподіваний бекграунд. Саме тому сьогодні я підготувала випуск про пілотський годинник Longines Majetek, який в свої часи був частиною екіпіровки чехословацьких військово-повітряних сил. Але про все по черзі. На нашому каналі є декілька великих випусків про Longines. Якщо ви ще не дивились, рекомендую. І в них я вже згадувала про тісний зв'язок між брендом та авіацією. У службовий список Longines можна внести багато важливих розробок. Наприклад, годинник Lindbergh Hour Angle, створений разом з Чарльзом Ліндбергом. Цей американський пілот у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році першим виконав трансатлантичний перельот поодинці. Ліндберг керував цим польотом за допомогою так званого мертвого розрахунку, коли ви відстежуєте свою швидкість за допомогою індикатора швидкості, а свій напрямок за допомогою компаса, і періодично оновлюєте своє положення на карті за допомогою цієї інформації. Серед авіаційних моделей були і надточні хронографи, наприклад, Longines Aviation Big Eye. Фактично, сучасна інтерпретація Longines ей сім, які були випущені відповідно до військових стандартів у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Співпраця між Longines та такими медійними персонами, як Чарльз Ліндберг і експерт з астронавігації Філіппо Ван Хорн Вільмс, привернули увагу до компанії як до виробника справжніх авіаційних інструментів, тож до Longines почали звертатись військово-повітряні сили різних країн. В нашому випадку В П С Чехословаччини розробили специфікації для годинника з референсом тридцять п'ять вісімдесят два, який згодом стане моделлю Longines Majetek. Цей пілотський годинник випускали як у мирні часи, так і під час Другої світової війни. Дизайн було зареєстровано першого квітня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в офісі ай пі о в Берні. Моделі військового зразка мали напис «Маєтек воїнські справи», що означає власність військової адміністрації, і вважалися частиною стандартного екіпірування. Окрім очевидного прізвиська «Маєтек» було ще одне – «Тартаругон». В перекладі з італійської означає «велика черепаха» через вигнуту форму корпуса подушки на великому шкіряному ремінці шириною двадцять чотири міліметри. І справді схожість є. Хоча популярними корпуси подушки стали набагато пізніше. Longines випускав Маєтек з трьома різними механізмами. Перша модель була оснащена калібром п'ятнадцять дев'яносто чотири з антимагнітними та ударостійкими властивостями. Корпус із нержавіючої сталі розміром сорок міліметрів, дуже великий для того часу і в принципі середній по сучасним міркам, мав обертовий рифлений безель із монетним краєм і трикутний внутрішній індикатор з люмом для встановлення часу. Індикатор був потрібен для того, щоб забезпечити швидкий і простий спосіб встановити точку відліку від початку місії або визначити час польоту від кожної нової зміни курсу.
Перший Majetek мав чорний порцеляновий циферблат із білими арабськими цифрами та кафедральні стрілки, наповнені люмінесцентним радієм, щоб забезпечити читабельність, таку важливу для військових. Також циферблат мав хвилинну доріжку у стилі залізниці, маленький допоміжний секундний циферблат і велику заводну головку. Всі ці атрибути і зараз є визначальними для стилістики авіаційних годинників. Друга серія Longines Majetek мала калібр п'ятнадцять двадцять шість з оновленим дизайном, який вважався більш міцним для військового використання. Механізм мав біметалічний баланс і сталеву котушку Бріге. Чорні порцелянові циферблати були замінені на металеві. Третя серія Majetek вироблялася з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з ударостійким механізмом п'ятнадцять шістдесят вісім зет. Цей калібр мав антимагнітні властивості, які цінуються в кабінах з електромагнітними приладами та обладнанням. Також він був тоншим, а його конструкція для поглинання ударів механізму була позначена в описі як суперударостійка. Точність була на такому високому рівні, що Longines використовували цей калібр для участі в випробуваннях в обсерваторії Невшатель з тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Majetek виробляли з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок восьмий роки. До речі, не тільки для військових, а й для цивільних. В П С Чехословаччини поставили близько трьох тисяч маєтеків. За даними відділу спадщини Longines і, в принципі, за інформацією з відкритих джерел, багато чеських пілотів втекли до Франції після німецької окупації в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Коли Франція також була окупована, вони перемістились до Англії, де близько дев'яноста пілотів приєдналися до королівських В П С Великобританії. Чеські пілоти, які все ще мали годинники Longines, допомагали Сполученому Королівству воювати проти нацистської Німеччини та відіграли важливу роль у битві за Британію. двадцять дев'ять чеських винищувачів стали офіційними льотними асами. Один із них, Йозеф Франтішек, протягом двадцяти восьми днів у вересні тисяча дев'ятсот сорокового року збив сімнадцять німецьких літаків. Як бачите, шлейф за годинником тягнеться досить довгий та суттєвий. Тому не дивно, що Longines уже робив спробу перевипустити цю модель. Вперше Longines анонсували годинник Majetek Heritage тисяча дев'ятсот тридцять п'ять на виставці Baselworld у дві тисячі чотирнадцятому році. Основні відмінності від оригіналу включали трохи більший корпус діаметром сорок два міліметри, відсутність трикутного маркера на безелі, який тепер був фіксованим, дату на шостій годині та механізм ЕТА двадцять вісім дев'яносто п'ять. Для деяких фанатів такий набір характеристик здавався занадто сучасним, і певною мірою його автентичність було втрачено. Тому Longines зробили роботу над помилками та представили нову ітерацію Majetek, можна сказати, більш достовірну та значно ближчу до оригіналу.
Новий Pilot Majetek є частиною серії Heritage Aviation та зберігає всі ключові характеристики тридцять п'ять вісімдесят два. Такий же чорний циферблат із великими арабськими цифрами, а також безель, що обертається із трикутним маркером. Корпус, до речі, був дещо перероблений, щоб мати більш виражену форму. Тепер він більш вигнутий. Крім цього, з'явились скруглені виступи, які забезпечують захист заводної головки і надають годиннику більш сучасного та навіть спортивного стилю. Поверхні в основному сатиновані з полірованими деталями, щоб підкреслити динамічний дизайн. Замість довгих похилих вушок класичного Majetek, нова модель має більш звичайне розташування вушок із широкими клинами, які виходять прямо з корпусу. Коротші вушка мають забезпечити більший комфорт у носінні, хоча довжина у п'ятдесят один і чотири міліметри все одно є досить великою. Діаметр корпусу оригіналу не відповідає і складає сорок три міліметри проти сорока в попередній версії при товщині тринадцять двадцять п'ять міліметрів. Виходить такий собі оверсайз, хоча, зважаючи на поточні тренди на зменшення розмірів, не зовсім зрозуміло, чому Longines пішов проти тенденцій. Збоку на корпусі зі сторони цифри дев'ять розміщена пам'ятна табличка з написом дев'ятнадцять тридцять п'ять, посилання на рік реєстрації першого Majetek, розробленого для Чехословацької армії. На відміну від оригіналу, у якого скло було закріплено на безелі, тобто під час повороту обертався і безель, і скло, сучасний Majetek має складнішу систему, яка складається з незалежного безеля і фіксованого сапфірового скла з декількома шарами антивідблискового покриття. Безель має характерну обробку, що нагадує край монети. Трикутна мітка з люмом розташована під склом, але закріплена на зубчатому механізмі безеля. Така конструкція корпусу в тому числі необхідна для того, щоб забезпечити водозахист сто метрів. Чорний циферблат має дрібнозернисту матову текстуру, на якій розташовані рельєфні друковані арабські цифри, хвилинна доріжка в стилі залізниці та маленький, дещо заглиблений секундний циферблат на шостій годині. Стрілки, до речі, зазнали змін. Тепер це не кафедральні, а більш сучасні стрілки-палички з люмом Суперлюмінова, який зроблено в кольорі, що нагадує вінтажний радій. Я знайшла інформацію про те, що під час виробництва оригінальної моделі Majetek Longines змінили дизайн, щоб оптимізувати виробничі процеси на період воєнного часу. І в результаті відмовились від більш виразної та складної кафедральної стрілки на користь простих стрілок мечів, але зображення таких моделей, на жаль, знайти не вдалося. Справжньою родзинкою циферблата, та й, мабуть, моделі, є його унікальний внутрішній індикатор, що обертається. Задовго до появи сучасного безеля для занурення в дайверських годинниках, оригінальний Majetek використовував подібний дизайн, щоб дозволити пілотам відстежувати час, що минув, або зворотний відлік на зап'ясті. Перегортаємо годинник і бачимо суцільну сталеву задню кришку, на якій вигравіровано назву годинника та текст, що вказує на сертифікацію хронометра та стометровий водозахист.
Роботу годинника забезпечує вже не ЕТА двадцять вісім дев'яносто п'ять, як у вересні дві тисячі чотирнадцятого року, а механічний калібр ель вісімсот дев'яносто три крапка шість на двадцяти шести каменях з кремнієвою пружиною балансу. Він також базується на ЕТА в родині калібрів А тридцять один, але виробляється ексклюзивно для Longines, на відміну від більшості спільних калібрів концерна Swatch Group, які мігрують між Tissot, Certina, Mido та Hamilton. Цей калібр сертифікований КОСК і має регалії хронометра, тобто точність складає мінус чотири плюс шість секунд на добу. Крім того, він має стійкість до впливу магнітних полів до шестисот гаус та дуже непоганий запас ходу сімдесят дві години. Частота складає двадцять п'ять двісті напівколивань на годину. Наша версія Majetek Box Edition має основний шкіряний ремінець шириною двадцять два міліметри з класичною застібкою пряжкою та додатковий нейлоновий ремінець НАТО з перероблених матеріалів. Також в комплекті є інструмент для заміни ремінців. Дуже зручно, тому що можна робити все самостійно і не шукати майстра. Окрім спецвипуска, який потрапив в наш огляд, є три регулярні версії з коричневим шкіряним ремінцем, з темно-зеленим шкіряним ремінцем і з зеленим ремінцем НАТО кольору хакі з перероблених матеріалів. Поки що в Україну вони не приїжджали. Ну а тепер до підсумків. З точки зору виконання деталей в мене немає ніяких сумнівів та нарікань. Longines дійсно приділяє увагу нюансам, і скільки я не робила оглядів на Longines, я не бачила якихось косяків. Окрім, мабуть, специфічних застібок на бюджетних гідроконквестах. Але оглядів саме на них я і не робила. Скажімо так, це я знаю просто з досвіду експлуатації та відгуків клієнтів. Можна причепитись до того, наскільки достовірним є цей Majetek. Чому тут не кафедральні стрілки, а простіше палички? Чи навіщо Longines зробили цей годинник таким великим і знов ж таки дещо порушили канони? Можливо, частину фанатів ці нюанси можуть і відштовхнути. Проте, з іншого боку, власникам великих зап'ясть апгрейд розміру в більшу сторону буде дуже актуальним. Тим паче, якщо згадати тренд на зменшення годинників і відповідно скорочення пропозицій по габаритних моделях. Нові стрілки можна розглядати не як відхилення від канонів, а навпаки, як еволюцію та розвиток моделі в рамках сучасних трендів на утилітарність. І, звісно ж, ніхто не скасовував унікальний дизайн та сучасний механізм з гарним набором технічних характеристик, що саме по собі робить цей годинник бажаним та привабливим. Ви знаєте, ми в THEWATCH та я особисто в житті керуюсь принципом поваги та розуміння різних точок зору. Саме тому в моїх підсумках не буде категорично негативної чи позитивної оцінки. Щодо Longines Pilot Majetek, мені цей годинник сподобався. Вінтажний вайб трошки зачаровує. Ну а що скажете ви? Yes or no цій новинці? Пишіть в коментарях, а я відправляюсь готувати новий випуск. Па-па!